Доброго дня, шановне журі! Дозвольте представити вам роботу на тему «Динаміка популяцій короїдів сосни звичайної на території Остківського лісництва протягом 2019-2022 років», яку підготувала я, учениця 11 класу Урбанюк Наталія Олегівна та науковий керівник, вчитель хімії Корнейчук Марія Вікторівна. Актуальність роботи полягає в тому, що сосна звичайна за своїми екологічними властивостями може швидко заселяти нові безлісі простори. Зростає на дуже бідних ґрунтах, піщаних, вапнякових, де інші деревні породи не ростуть. Але останнім часом ці дерева з ряду причин і насамперед через антропогенний вплив ослаблені та стають об'єктами атак короїдів. У зв'язку з тим, що ми не знаємо, які короїди вражають соснові дерева Остківського лісництва та що є фактором впливу на їх чисельність, тому ми обрали таку тему науково-дослідницької роботи. Метою роботи було дослідити смоляні лійки на стовбурах уражених соснових дерев та встановити вид короїдів, дослідити кількісно-якісні характеристики популяцій короїдів на території Остківського лісництва. Відповідно до мети було поставлено наступні завдання: дати біологічну характеристику сосни звичайної, охарактеризувати родину короїди, дослідити видовий склад короїдів сосни звичайної на території Остківського лісництва, визначити кількісно-якісні характеристики популяцій короїдів сосни звичайної на території Остківського лісництва протягом 2019-2022 років. Об'єкт дослідження – смоляні лійки сосни звичайної. Предмет дослідження – популяції короїдів сосни звичайної. Теоретичне значення роботи полягає в тому, що, вивчивши морфологічні особливості сосни звичайної та визначивши короїдів цього дерева, ми встановили взаємозв'язок між екологічним і біологічним станом соснових біоценозів. Практичне значення роботи полягає в тому, що результати дослідження можуть сприяти збереженню соснових порід дерев в Остківському лісництві від масового ураження короїдами. Наукова новизна. Вперше досліджено динаміку популяцій та видовий склад короїдів і встановлено залежність їх чисельності від стану соснової деревини на території Остківського лісництва. Для визначення короїдів за смоляними лійками сосни звичайної ми обрали ділянку Остківського лісництва розміром 0,2 гектара, де зростають соснові породи дерев, у яких наявне ураження цими шкідниками – 10 дерев і 2 пенька. На обраній ділянці ми методом огляду смоляних лійок, який проводили з квітня по червень, визначили видове різноманіття короїдів, які сприяли появі смоляних лійок на стовбурах соснових дерев. У школі за допомогою визначників встановили вид короїда, попередньо виміривши за допомогою лінійки його довжину. І за визначниками і вимірюваннями комах було встановлено, що це представники двох видів родини короїди ряду твердокрилі – садівник великий лісовий і садівник малий лісовий. Личинки, які ми виявили в ході дослідження, належать також до цих видів.
За діаграмами роботи показано коливання чисельності видів протягом 2019-2022 років. Що ж до якісного складу, то ми можемо сказати, ми можемо переглянути кількість виявлених нами комах з допомогою таблиць на слайді. У 2019 році було виявлено 55 короїдів та 2 личинки. У 2020 році було виявлено 58 комах, личинок не спостерігалось. У 2021 році виявили 72 комахи і 4 личинки. У 2022 60 комах і 6 личинок. Проаналізувавши дані діаграм таблиць, ми здійснили математичні обрахунки ступеня зустрічності, домінування і щільності та з'ясували, що вид садівник великий лісовий має вищі показники, ніж садівник малий лісовий протягом 4 років дослідження. Крім того, за чисельністю популяцій короїдів ми визначили, що найбільша кількість комах нами була виявлена у 2021 році – 76 короїдів, а в 2022 році їх кількість вже була меншою – 66. Така різниця може бути пов'язана з тим, що лісництво не тільки проводить санітарні рубки, використовує ловильні пастки, а й займається спалюванням верхівок дерев, які, крім ослаблених дерев, є джерелом для зростання чисельності шкідника, особливо садівника великого лісового, який є дуже агресивним, адже він може вражати, крім ослаблених дерев, і здорові. У зв'язку з тим, що ми можемо з впевненістю сказати, що ряд таких заходів по збереженню соснових біоценозів є результативним, адже чисельність шкідника зменшилась. Підбиваючи підсумки результатів дослідження динаміки чисельності та видового складу короїдів соснових порід дерев, ми визначили наступні рекомендації. Надалі проводити рубку заражених дерев і їх спалювання, крім того, спалювати верхівки зрізаних дерев, які часто лісники залишають, збираючи великі купи, щоб запобігти масовому ураженню деревини, адже зрізані дерева є кращим місцем для розмноження цих шкідників. Висновки дозвольте не зачитувати, адже вони прозвучали під час доповіді і є у роботі. Дякую за увагу.